Вітання з Харківщини. Працюємо зараз в Чугуївській громаді. Видаємо людям гуманітарну допомогу. Це керівництво громади Галина Миколаївна і керівник району Сергій Лободенко.
Найкраще привітання всім від Чугуївщини. Ми тримаємось, ми працюємо. Слава Україні!
Да, Чугуївська громада також. У нас всі громади дуже постраждалі в Харкові, але завдяки такому керівництву ми маємо надію, що все відбудуємо. Правильно?
Все буде добре. Тільки разом з вами.
Да. <laughs> Дякую. До речі, хочу прозвітувати. Вчора ми працювали в Барвінківській громаді. Як я казав, що вийду на зв'язок мешканцям Великої Комишувахи інформація. Значить, там не було інтернету і світла взагалі немає вже 1,5 роки. По інтернету голова громади встановлює два старлінки, по світлу, по електроенергії. Значить, вчора звернувся до Харківської обласної державної адміністрації. Дякую Олегу Синєгубову, заступнику Михайлу Харнаму. Вони викликали керівництво Харківобленерго на термінову нараду. Значить, Харківобленерго повідомило, що там дві підстанції пошкоджено в Великій Комишувахі, тому мешканці казали, що вони дуже рано уїжджають з роботи електрики, але вони їдуть з однієї на іншу. Тобто в сухому залишку. Значить, пообіцяло керівництво Харківобленерго запустити першу підстанцію до кінця серпня, а до 10 вересня повністю підключити Велику Комишуваху. Ось така інформація. Тому там ще питання по газу, далі займаємось і по допомозі одноосібникам, які займаються сільським господарством, але по електроенергії така інформація, тримаємо на контролі. Працюємо далі. Слава Україні! Разом до перемоги!